Однією з ключових складових сучасної війни є робота безпілотних систем. Саме вони забезпечують розвідку, коригування вогню та часто рятують життя на передовій. Рівненські нацгвардійці презентували підрозділ безпілотних авіаційних комплексів «Чорний крук», який функціонує вже 3 роки.
Починали свій бойовий шлях з розвідки в обороні міста Авдіївки. От, після чого у нас все збільшувалося, кількість ми почали застосовувати, люди пройшли навчання застосовувати дрони одноразового, ударні дрони одноразового застосування, тобто FPV «Камікадзе».
Підрозділ продемонстрував техніку, з якою працюють оператори – від розвідувальних дронів до ударних моделей. Саме вони допомагають стримувати окупантів на лінії фронту.
Це основний вид нашої діяльності, адже чим більше ми знищимо ворожих піхотинців, тим легше буде для нашої піхоти. Але знову ж таки, коли ми працюємо по ворожій піхоті, ми не забуваємо і про інші цілі, які знаходяться трішки далі від лінії бойового зіткнення, а це саме про ворожу логістику, ворожі укриття, ворожу техніку, яка рухається на штурми.
Нині «Чорний крук» запрошує до своєї команди нових бійців – чоловіків та жінок віком від 18 до 60 років. Перед відправленням на бойові завдання усі проходять базову військову підготовку та місяць інтенсивного навчання роботи з дронами.
Насамперед, людина, яка приходить до нас на військову службу за контрактом чи по мобілізації, має пройти співбесіду з начальником служби психологічної, з начальником медичної служби, також з начальником служби кадрової роботи і безпосередньо начальником, який відповідає за цей підрозділ. Надається певний перелік документів, також людина має пройти військово-лікарську комісію, де маємо побачити, що людина придатна до військової служби за контрактом чи мобілізації.
У підрозділі запевняють, керувати безпілотником може кожен, головне – бажання вчитись.
Скажу з особистого досвіду, в нас був навіть дядько 55 років, і ніхто б не подумав ніколи на нього, що він буде займатися чимось пов'язаним із сучасними технологіями. Але він пройшов навчання, все було прекрасно, в нього все виходило.
Служба у «Чорному крукові» – це й стабільне грошове забезпечення. Військовослужбовці без вислуги отримують від 20 тисяч 300 гривень, а під час виконання бойових завдань – до 120 тисяч гривень.
По забезпеченню речовому, речове забезпечення людина получає 100%. Ну, що від літньої форми одягу також до зимової. Це вже Я думаю, це не 22-й рік, в нинішній час з цим проблем взагалі немає.
Зараз у Чорному Крукові відкриті вакансії оператор безпілотних систем, авіаційний механік, майстер та водій-електрик. Тож кожен, хто хоче допомагати Збройним силам технологічно, може стати частиною команди. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.